Сьогодні 8 жовтня. Перед вами рослина пепіно з родини пасльонових. Трошки придбав її пізніше, десь на кінець червня. Через те плоди трошки довше будуть дозрівати. А так вона невибаглива у вирощуванні. З невеличкого саджанця, якого я отримав по пошті, виріс отакий гігантський кущ. Вже з нього я брав черенки, різав на укорінення. Він був більш шикарний такий у висоту і у ширину. Саджанці є на осінь будуть і на травень місяць. Я думаю, що теж будуть саджанці.